Сам розумієш, скоро танки поїдуть.
Ну, около семидесяти пяти только знищений.
Тут, тут были ямы.
Нас турбує інженерна інфраструктура, да? Опа, є рубаки.
Геннадій.
Ніхуя си голі дівки!
Причем со снятыми штанами.
Це, до речі, полоненого забрав.
Якого полоненого?
Підеш собі.
Да, у нас рабство процвітає, як бачите.
Так, Сергеич, а ну зорієнтуй мене по замыслу своему, когда люди будут заходить, когда они будут высуватися.
Вони вже на броні.
Они уже на бронегруппе находятся, получается. Сейчас будут выдвигаться, там будет э, заодно одиннадцатая рота э, встречать там провизию и, соответственно, заберет мою пару. Смотри, там вас встретят. А, там будет чувак с соответственно, надо будет с ним продвинуться до вот. Перечекати там плюс-мінус якийсь час, після чого э, выдвигаетесь на точку, то, что вам скинули. Вот. Там нифига, скорее всего, нету, вам надо будет зарыться за ночь. Вот. И у вас будет там СПшка. Завтра, скорее всего, вас поменяют оттуда или послезавтра. Пойдут другие там копать. И на той точке, понял, на той точке будете разрываться до позиции отделения. То есть туда зайдет твое отделение, все.
Не-не, я разумею, у меня ТМки есть, насколько я знаю, там же саперы с этим всем занимаются. Нету взрывателей на них.
Десяток укинь в беху, просто вкинь і скажи піхоті, щоб вона їх просто викинула на ті точки, щоб вона знала, що там є ТМки. Сам розумієш, скоро танки поїдуть.
Я не зрозуміла, це нові люди заходять копати собі позиції?
Да?
Ні, ну вони вже йдуть на позицію і копають позицію.
А чого вона досі не готова?
Ми, ми про це сорок минут говорили.
Бо люди недавно появились.
Ми про це дві години вже говоримо. Треба більш якісну інженерну підготовку було провести.
Мы сейчас идем на, сближ...
Министерстве обороны.
на сближение с противником. Ну, то есть у нас есть передовая позиция. А это будет выставлена СПшка, которая будет стоять впереди, которая будет там более разрыта и в итоге пойдет вперед-вперед, там еще двигаться и тому подобное.
Ну, скоріше всього, ми з нею вже будемо далі штурмувати, я так розумію, правильно?
Скорее всего.
Після того, як сили оборони України вийшли з Авдіївки, росіяни продовжили наступати на цьому напрямку. Тут тривають складні бої, особливо в останні кілька тижнів росіяни рухаються великими колонами, намагаються далі просунутися і використати тактичне положення в Авдіївці. Сюди зайшла двадцять п'ята повітряно-десантна бригада. Зараз ми на контрольно-спостережному пункті е, саме січеславських десантників. Вони намагаються стримувати лінію оборони південніше між Уманським і Тоненьким е, і зупинити, стабілізувати цю лінію фронту. А це що, Авдос?
Да.
То Авдіївка.
Не піймав.
Да, Авдіївка була прикольна, да, Авдіївка.
Це там позиція російської піхоти?
Ну, да. Везде там.
Гольфкар пиздует.
Це вони піхоту так доставляють?
Будете подавать, чтобы
А вже закончилась техника.
А во-вторых, чтобы разобраться, блядь.
О, біжать.
Раз, два, три, четыре, пять.
Два, три, четыре, пять.
Десятки проще, да?
На буханке ночью вот это они пытались подъехать, но не повезло, не фартануло.
Поэтому то мочу вчера пили.
Мало переходов.
Скоро говно начнут жрать.
Ну, да, как штурмовая авиация работает. Зачем нам эти эф шестнадцать? Дайте нам тысячу мавиков.
Ну да.
Мы полетим, разъебем эту блядскую Москву.
Там щось якась проблемка.
Дніпро
Повернемося, тоді спробуємо відновити.
Ну, видишь, сколько техники подбито. Все кацапское. Это так, чисто вот просто он водит камерой, куда ни вильнет, везде куча единиц.
Ну ви рахували, скільки ви з тридцятого числа знищили?
Ну, прямо точечно считали, я вам не могу эти данные сказать, потому что я их каждый день не плюсовал, там, ну, около семидесяти пяти только знищенные.
Вони заспокоїлись, вони відгребли і зрозуміли, що стоп чи ні?
Не-не, они же каждый день лезут. Это нельзя назвать великий штурм. Это началось, и оно и шло, шло, шло на протяжении там более недели, там десять дней. И в принципе продолжается сейчас. Просто то, что мы наблюдаем сейчас, более-менее спокойное перемещение пехотных групп. Это же не значит, что противник не активничает. Он тоже активничает, только малыми пехотными группами. Где-то пытается, где-то ходит, где-то бродит.
Ага, тобто після цього тижня вони змінили тактику?
По чуть-чуть меняют. Ну, конечно, количество техники становится меньше, пехоты, в принципе, мясо как было, так и есть у них, поэтому, да.
О, хтось мертвий.
С, причем со снятыми штанами.
Це, до речі, полоненого забрали.
Якого полоненого?
Підерського.
Уже у них танки, это девяносто танковая дивизия, танки используют как такси. Вот он едет с пехотой, полный у него за башней пехоты, он даже может не стрелять, чтобы не контузить вот этих чувачков, которые сзади там у него висят на башне. Поэтому он просто приезжает, едет на позиции, не стреляет ничего, подъехал, скинул восемь-десять дураков и едет назад. И просто эти десять дураков получается в окружении. И надеется, что они там будут таким опорным очагом, разрастаться будут там. Ну, как правило, их просто быстренько забивают сбросами, стрелкотней, и все, на этом история заканчивается.
Опа, есть рубака.
Опа, Что, полетел?
Блять. Есть разрыв. Да, спостерігав.
Хорошо.
Есть, да?
Да, да, да.
Пидорас отлетел даже.
А ты не включал, да, видео? Прекрасний результат.
Так це на позиції ваших мінометчиків заїхали?
Да, да. У нас отак стояла посадка. О, впереді був, о, була ще одна посадка наша, і перед нею була, був передній край. Тобто там вже, скажімо так, ну, грубо говоря, там, ну скільки, ну кілометра півтора, може до двох кілометрів був міномет стояв.
Угу.
Танки, ми думали, що вони заїдуть на передню позицію, на передову позицію, почнуть там штурмові дії. Вони її проїхали, проїжджають слідущу посадку і починають вигружати, заїжджають в посадку, де у нас міномет. Міномет і С П Г колективне озброєння. Ну, звісно, ми тут придохуєлі, скажімо так. Типа, і все, раз, два, мінометчики встали, там, отстрілялися, дали стрілковий бій. Ну, неочікувано, звісно, було. Е, але змогли, да, все. Трошки, звісно, було страшно і нам за них, і їм. Ну, але все, дали, все, ми їм передали по радійки, все, давайте в укриття, буде артилерія працювати. Буде працювати плотно, так що давайте там нормально. Там, ну, в радіусі, там, ну скільки, до них десь метрів сто п'ятдесят було, і все, ми туди почали. І сто п'ятдесят п'ятим, і сто двадцятим міномет, ну, коротше, всім, що чим було, лиш би їх по цей повбивати. І потім мавіком залетіли тепловим, то там було тільки, видно тільки, як валялися трупи.
Не, противника очень до хера в Авдеевке перемололи. Соотношение втрат было просто сумасшедшим. Один к десяти. Реально пидоры там просто пачками дохли. Но они сильно жали. Нельзя сказать, что они там слабо жали. Я не знаю, что могло бы спасти Авдеевку. Главное, самое главное, что пидоры вымериваются в штуках. Это самое главное.
Ти не сказав п'ять осіб.
Пидор звичайний, пять штук. Только семь утра, да, уже как будто день еще один прошел маленький.
Mm-hmm.
Надеюсь.
Ну да, ці літають.
Це літає.
Та ні, ці. Тоненькі.
Блін, так не хочу на вулицю виходити.
А чоботи вдівати?
Та на чобот немає, надо берці просто.
А ті чоботи оті багаторазові, де вони ділись? Твої. Де ми їх проїбали?
Де ми їх приїхали?
А хоча нехай в цьому ми їх привезли.
Хороший вопрос, да, мои чоботы?
Да, у нас рабство процвітає, як бачите.
Ну я не униваю.
Може ще, може ще комусь кофіка?
Кава, кава, кофе, чай, капучино. Кому що?
То я є оператор кави.
Видержу кольцо тут їбашну. Їбашну гранату в бліндажі, блядь.
От тебе тоді точно посадять.
Та я тут їбашну гранату.
Рецепт у командира: маккофе і додати ще плюс сахара. Любе сладке піздець. І все. Рецепт такий. Головне, щоб була така штука горілочка і вода.
Типа здесь і спальники можна.
І кава готова.
Колючого гирю знімаю. Троє борецький день.
Троє борь.
Ми, ми скоро цієї херні помрем. Бистріше, ніж за трьохсот. Чи за двохсотим. Щоб я хімії це.
Да, я так прийняв, прийняв. Хорошо.
Нормальний же чоловік був до війни, спортом займався, все як положено.
Хто? Ти? Троєбор'єм, чотирибор'єм, п'ятибор'єм.
Да. Ну сюди просто що летить, то летить уже просто важче, сюди конкретно куди. Щоб передидуща наша К С П трошки ближче було, то туди, що не попадя летить. То...
Трошки? вісімсот метрів.
Ну так це нормально, це ж не двадцять. Даже там були в Орлівці, там через стіну вони сиділи. Вже доходить до того рівня, що недостатньо може бути сил ні в противника і все, да? Ну всі спать хочуть, а то тут ті з однієї сторони полягали, а ті з другої. Та й.
І що?
Ну, понятно, що спостерігаєш, що ну що далі ранок, перестрілка, тому що темно ж, вночі хто вже так живий. Ворог просунувся возле Очеретиного і бардачів, блядь.
Хуєть.
Ви як зайшли сюди, саме от, наприклад, Тоненьке, тут були бліндажі, позиції, чи ви їх самі готували?
Тут, тут были ямы.
Вас турбує інженерна інфраструктура, да?
Так.
Да, все риється по ходу, тому що ситуація, як той казав, да.
Что-то было, что... Ну, мы зашли туда, там, где были ямы просто. То есть, там, где сейчас, тут было нифига себе, тут даже траншейки якісь були. Там, куда мы зашли, то есть там, там были, было пару ям, и дальше рыли, разрывали. Вот и все.
Це одна з причин, чому не вдалося поки що стабілізувати лінію фронту.
Чё, в принципе, мы на данный момент стабилизовали.
Стабілізували?
Ну, в таком темпе, да.
Ну, в такому темпі, як воно йшло, і як в якому форматі зараз перебуває, то відносно стабільно, ну як відносно стабільно, сповільнено, сповільнили суттєво просування противника.
Более ста единиц подбитой техники за это все время.
Це одна з причин. Це одна з причин. Інженерна інфраструктура, яка, понятно, потім, ну і противник, він переважає в кількості артилерії, авіації, тому тут визначальний фактор, розумієте?
Угу.
Якби це все вдалося якось знівелювати або хоча б вирівняти, як більш-менш на рівні, то питань би, я думаю, не було взагалі там з тим. Вже е, інженерку б довернули. Дорили, докопали, забетонували, грубо говоря. А так, якщо постійно йдуть обстріли, системно працює авіація, артилерія, реактивна артилерія, блін, не дають вони просто копати. Їх просто, ну, то буває, в піхоті не дають копати. Складно питання.
Там хорошо сидіти, говорити, їбать, здали, здали.
Здали, ну да, а там є сто п'ятдесят причин, чому, чому не здали, а відійшли на позицію більш вигідну.
Хуя.
Тому що, можливо, там не допрацьовує наша недостатня кількість нашої артилерії, або переважаюча більшість противника, недостатня кількість особового складу або в нас, або в них, або, а в них переважаюча, недостатньо підготовлені позиції.
А еще просто некоторым надо поменьше пиздеть.
Ну да.
Це ви про кого?
Ну, это про людей, в принципе, которые рассказывают: не моя война, я пойду тогда, когда депутаты пойдут, и тому подобное. Я, может, тоже хочу пойти, когда депутаты пойдут.
Тих чмо...
Блядь, ну почему-то я здесь.
Тих депутатів нахуй хуй ми коли ще дождемося.
А что вообще комбат рассказывал?
Тупо в него влупила, въебала фипивишка, встает и гребет дальше.
Трусы
Теряется. Ну хуёво летает. Ну летает, но хуёво.
Лежат дураки. Хер кто забирает даже.
Вот.
Ну вот, куча.
І це ж для поняття, це ж трава зелена, і вони в зелених вещах.
И они уже потихонечку травой становятся.
Да,
вот тут точно лежит еще один.
Проросли травой.
Жалко, что этот подсолнухов в карманы не положили.
Вот я еще отдыхает.
Я три пять три прием.
Я четыре пять ноль.
Я четыре пять ноль.
четыре пять ноль прием.
Почав всіх командирів взводів покришав. Там. Ну, у них же як?
А що ви думаєте про те, що демобілізацію поки що не прийняли?
Честно?
Хуйово.
Ну, понятно, все думают хуёво, но я знал, что так и будет, но не может быть.
Ну, да.
Ну, я прекрасно понимал, что такого не будет. И батьківщину надо захищати. У нас, помимо того, что проблемы с особовым складом недостатньо, так давайте сейчас уйдут опытные командиры, опытные э, сержанты поуходят. И что это будет? Ну, кто придет? Придет новый человек, неподготовленный, и станет в строй, и будет э, не то что воевать, будет рулить, воевать.
Ну добре, дивіться, ви е, ДШВшники, у вас найскладніші напрямки. Скільки реально може сидіти ваш піхотинець в окопі? Ну, три роки?
Ну, понятно, смотрите. Нет, ну, конечно, три, три года в окопе никто не просидит. Для этого и нужны мы командиры, которые должны менять их на позициях. Чтобы, вот я почему говорю, у нас остро не хватает людей. Не потому, что вот всех надо на позиции, все вперед. Нет, потому что кто-то должен менять бойца, который сидит в окоп. И я очень сильно за это переживаю, чтобы мой боец просидел не две недели на позиции. Можно чаще он сменился. Он посидел неделю и пошел отдохнуть, отдохнуть чуть-чуть.
Есть плани на майбутнє.
У всех есть плани на майбутнє. Але є тисячу але.
Руслан, а який у вас план?
У мене плани. Вернутися в сім'ю і жити спокійним собі цивільним життям, як живуть більшість зараз. Більшість, більшість населення України. Добудемо, приймуть закон про демобілізацію.
Дружина ваша засмутилась, да, що?
Дружина?
Так.
Стосовно чого?
Що нема закону.
Та дружина моя засмучена вже десять років.
З чотирнадцятого года.
На передньому краї оборони.
О, добре, добре. Пробуй повторяти, пробуй повторяти.
сімдесят вісім.
Разрыв.
Ну, просто я смотрю по направлению, что нам надо как бы большую часть вот именно сюда вот влево от тебя, если брать.
Дим. Все димом нам сюди закрили димом, не видно.
Я люблю всех. Забыл сказать. Но больше всего свою жену. Обязательно.
О, розкажіть про свою дружину.
У меня дружина тоже військовослужбовець.
А де вона служить?
В восемьдесят первой бригаде.
То як воно, коли обоє в армії?
Ну, сейчас времена такие. Вот так. Тяжело. Так сейчас всем тяжело. А кому-то легко, потому что кто-то ухилянт, запишите. Кто-то ухилянт, не хочет идти в армию, не хочет захищать батьківщину.
Да.
І кожен день дружину бачить, да?
Да. Почему дружина его не в армии? Хай дру...
Може, може пока служить даже, да?
Он ухилянт не может идти, хай дружина йде в армію тогда.
Всіх дешево.
Нет, не всіх. Кращих только. Достойных.
Геннадій,
Ніхуя си голі дівки?
А то.
Охуеть можна.
Да, і таке може бути.
Ніхуя.
Це наші поїхали працювати?
Так. Це вже відпрацювало.
То що, плейбой піднімає бойовий дух?
Ну, звичайно, піднімає.
Серйозно?
Ми ж тут як дикарі. Інтересно, багато я листаю, можна почитати.
Угу, почитати.
Цікаво. Будемо дивитися, по-моєму, через два тижні репортаж.
На каком канале?
Громадське в Ютубі.
Да?
Ну.
Ничего себе.
Да, плюс прийняв.
Чотири. Як прийняв прийом.
Скажи, якщо не вспіє, там піхота скине.
Плюс прийняв.
Якщо не встигнеш, не встигнеш, е, там оставлять, оставлять, як прийняв. Ну видвигайся щас, видвигайся щас.
Плюс прийняв.
Хтось підказує йому, це якийсь новенький.
Та там один новенький заїхав з піхоти.
Та не з піхоти.
Еще застряла, короче, рядом машина второго батальона и торчит машина, короче, аэромобильного батальона на дамбе. Ну, там в разных районах, но на дамбе.
Заебись, на там їби, блядь.
Так что так вот, блядь, хорошего нихуя, ну, ай, шо, нихуя хорошего.
Та це пізда нахуй.
Перший раз баглик так.
Отреагував легко.
Да.
Сука, тобі в'їбало б уже щось сюди, блядь, та, блядь, поїхали б додому. М. Всі вже втомилися. Там, там...
Кто бы говорил. Воюете по два года. По полтора даже.
Я вза...
Ти просто родився вже в формі, понімаєш?
А ми, я вообще...
А ми, блядь.
А ми, ми, ми мали рі- з Дімоном річку Тіса перепливати, ти понимаєш?
<laughs> Ні, мені далеко до я через Молдавію, мені ближче. <laughs>
Да.
І що ви думаєте про те, що демобілізації поки не буде?
Че? Мне она не положена. У меня контракт.
Да, м, командира не рухаємо, тому що в нього без варіантів. Що, блін, з часом, який би ти, який, який би ти був, е, який би точніше ти не був вміняємий взагалі, в принципі, е, до цього, поки не прийшов на війну, рано чи пізно тебе все одно тут забирає. Ти становишся...
Не знаю, как вы, я адекватный.
Да, да.
Да, да, да.
І ти становишся, ти, ти стаєш такий, як інші тут, да? Те теж це все, ну,
А тоді поймете.
тому що навіть там я, коли прийшов, мене призвали теж, надивився там телевізор, отак як красиво все. Ну, думаю, ну, блін, піти, вроді як є, то, ну, все, вроді як і пішов. Тут бах, погрузила на беху, бч, десять минут, бч, все, вже триста. Морда в крові, осколок в голові, я не поняв даже, що случилось. Та ні, ніхрена, я вже не піду воювати, я, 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 вже сама...
Надо було стяти не відходити.
Да, да, надо було стяти не відходити. Все, десять минут, я даже не поняв, що случилось. Ну так це мені повезло, да? А остальні там довше, мене вивезли, все, питань немає, там, вилікували і все. Ну, думаю, мало ли що. І от такий формат, де ти він не зовсім такий, як по телевізору показують. Реалії зовсім.
А ви як думали це?
Так, як по телевізору показують.
Ну то як показують?
Так, научать тебе полтора місяця.
Отак, як от, от, тільки все, наші пацани зайшли зараз, тільки тух-тух-тух, угли нарізають усі, хоп-хоп.
Полтора місяця. Да.
І по телевізору сьогодні ми завалили двадцять танків. І піхоти там, як воно командир сказав, двісті чоловік. Ні хрена собі, і всі в модних касках от таких сидять, які, з яких я не ходжу напередок, ніхто не ходить, тому що там ушей немає.
Нагоро... Наго... Нагороди по... Нагороди получають.
Да, да, да. А тоді во- і все, і всі, все понятно, інтерв'ю, так само, як і я інтерв'ю давав, там, і все, всі красиві, все, блін, вроді якби, ну, мо- нормально, могло б зайти. А тут, оказується, бах, ти риєш, ти не передівайся, ти не мийся, тому що не спиш сутками, да.
Не спиш, сука, сутками.
Не купаешься.
І не купайся, да, да.
Не купаєшся.
Все, що тобі, я ж кажу, першої зарплати куплю собі носки, салфетки, туалет.
Да, да, побільше наберу, а потім це все, блядь, несеш, думаєш, та нахуй воно мені надо, я в следующий раз вообще ніхуя не візьму.
Да.
Б К, блядь.
Лучше, думаєш, не їсти, щоб в туалет не ходити.
Да.
Е,
Б К побільше і пішов.
І це умови, в яких перебуває, по яких постійно обстрілюють, це передній край, це адські умови для воїна. І зовсім не так, як показують по телевізору, як розказують. Тобто, і втрати, ніхто ж не розкаже, що там. Ну, я не говорю за втрати, я говорю за формат той же. І воно не передає це все те, що відбувається, всього-навсього.
О, сейчас в антенну. Как уебе нахуй.
Та й заєбісь нахуй.
Ну, пойдешь новую цеплять.
двісті триста, та й поїдемо додому спокійно, заїбалися. Хуй. На трьохсот це за, за щастя.
Не, ну двісті ти геть спокійно поїдеш додому.
Пакеті чорну. Білу, ну.
У нас сейчас бій.
Білу, ну то ще лучше. Хоч не проїбуть по дорозі.
Не знаю, футболка вроде классная, такие буковки красивенькие, все. Короче, я быренько в душ и в кроватку. Сегодня сразу bye-bye.
А у нас був з інженерного, інженерного батальйону тридцять третього этот.
Никаких тиктоков, инстаграмов, все, кому бы.
Авдіївка, Авдіївка. Льоха, ми ще вернемося в Авдіївку?
Та стопудово,
<laughs> От так от розпиздували село підараси.
Блядь, пробуй на фантома выйти, дебила, нахуй.